З росіянами ні за яких обставин не треба сідати на переговори один на один. Будь-які такі переговори вони протрактують по-своєму, і це є для них елемент обману. З ними взагалі ніякі переговори є неможливі. А один на один так це точно. Хіба тільки з посередниками, які дійсно нейтральні. До цього далеко, як до неба. Друге, я не вважаю, що завдання Путіна вивести Трампа з переговорного процесу. Завдання Путіна домовитись з Трампом про Україну на своїх умовах. І якщо ви подивитесь 22 пункти Келлога і то, що говорить Віткофф, що Стамбульський договір від 14 квітня 2022 року може бути основою, то Путін навіть дуже сильно просунувся в цій ситуації вперед. І теза третя. Основне завдання України не дати себе втягнути в цей дурацький переговорний процес. Він нас приведе до капітуляції. Нас припруть в якийсь момент до стінки. Тут ключове значення має, наскільки наші європейські партнери готові до рішучих дій. Це питання на сьогодні є відкрите.